Слава Україні, шановні глядачі Першого Подільського. Сьогодні будемо говорити про благодійний проєкт, який із 1 грудня минулого року стартував і який покликаний допомагати фінансово, допомагати постраждалим від війни. І, власне, він наразі дещо продовжує свою дію. Завдяки кому, хто вже отримав фінансову допомогу і, власне, хто на неї може розраховувати, враховуючи Вашингтонські критерії, будемо сьогодні дізнаватися у фахівчині, яка завітала на ефір. Знайомтеся, це Марія Омелянчук, координаторка проєкту «Багатоцільова грошова допомога для людей, що постраждали від війни в Хмельницькій та Одеській області». Здрастуйте, слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, вітаю вас!
Дякую, що завітали, пані Марія. Ну, а направду, цей проект, як я вже зазначила, з грудня 2022 року по 31 травня поточного року вже діяв, і ось з 1 червня ми очікуємо його продовження. Як було зазначено, логічне продовження. Тобто давайте ми дізнаємося, скільком людям вже була надана допомога.
Власне, ви правильно підмітили те, що це є продовження проекту. Загалом проект почав діяти з 1 червня минулого року, після повномасштабного вторгнення. Ось. І цей проект перший, він діяв до кінця листопада. І вже з 1 грудня це є логічне продовження. Також проект діє 6 місяців, і от, власне, він 31 травня мав би дійти до свого логічного завершення. У першому проєкті ми охопили аудиторію близько 14,5 тисяч бенефіціарів. Ось і вже від 1 грудня і по сьогоднішній день ми зареєстрували вже більше 7 тисяч осіб.
І, власне, скільки коштів вже виплачено у рамках цього проекту, якщо зважаючи на величезна цифра бенефіціарів, направду?
Я назву вам цю цифру, але я хотіла б також зазначити про ту суму, яку ми надаємо людям. Ця сума, вона складає 6660 гривень на кожного члена сім'ї. Сума ця йде з розрахунку на задовільнення потреб на 3 місяці, тобто по 2220 гривень на 3 місяці, але ми цю суму надаємо разовим платежем. Ось, і максимально в сім'ї може її отримати 4 особи. Максимальна сума на сім'ю – це 26 440 гривень. Ось, і, власне, так як я вже сказала, що ми вже перетнули позначку 7 тисяч бенефіціарів, тому ця сума сягає більше 47 мільйонів гривень.
Це тільки від 1 грудня 2022 року.
Ми знаємо, що ви і по громадах їздите, надаючи ось таку от підтримку населенню, яке постраждало від війни. Власне, на один такий виїзд завітала і наша знімальна група, тож ми маємо вам що показати. Дивіться сюжет.
6660 гривень можуть отримати переселенці. Благодійний фонд «Карітас» за підтримки Українського гуманітарного фонду надає фінансову допомогу вразливим категоріям населення. Цього дня працівники «Карітасу» приїхали до Городка, аби зареєструвати на отримання допомоги останню частину людей.
Ми мали зареєструвати по проекту 6500 чоловік, але ми вже зареєстрували 6700. Плюс сьогодні буде не менше 200 десь так.
Така сума призначена на одну людину, проте з однієї сім'ї можуть зареєструватися не більше чотирьох осіб. Кожна родина витратить отримане на найнеобхідніше.
Нам потрібен дитині одяг купити, підгузки нам дають, суміш, ми купляємо дитині суміш, нам треба на суміш кошти, і дитині одяг, і собі одяг, і на лікарства треба дитині назначили лічення, треба лічитися.
Думаємо про садочок, можливо, якісь розвивальні, як діти, воно зараз все так дорого коштує, якісь зошити. Треба щось вже вчити ручку до письма, малювати, краски, олівці. От такі потреби, тому що щоб вона вже трошки звикала.
Ми живемо в будинку, в якому є борги, їх треба оплачувати, бо туди-сюди буде зима, а якось треба опалювати хату.
З початку війни в Городоцькій громаді проживало більше 6 тисяч переселенців. На постійне проживання залишилося понад 4 тисячі осіб. Кожному з них грошова підтримка вкрай важлива, адже вони можуть її використати за власними потребами.
Люди вже, так якби, знаєте, стараються якось закріпитися тут, щоб вже знайти собі помешкання, якусь, можливо, навіть роботу, хто ще такого віку, що працює. Ну, важко пенсіонерам, бо вони, знаєте, морально, вони все життя залишили там, там була праця, там була квартира, там є спогади такі приємні, а зараз вони проживають в дуже в різних умовах, і тому морально пенсіонерам досить, досить важко.
Цей проект підійшов до свого завершення, проте «Карітас» і надалі продовжить реалізовувати подібні ініціативи, аби допомагати усім, хто цього потребує.
Ну і, власне, про те, що дійсно цей проект продовжується, ми сьогодні говоримо у студії разом із нашою гостею, з пані Марією. І, пані Марія, питання до вас. Не лише у Городоцькій громаді, про яку ми щойно побачили сюжет, я впевнена, ви побували за час реалізації цього проєкту. Скільки громад охопили? Скільки виїздів було?
Ми охопили абсолютно всі громади Хмельницької області. Ми побували у найвіддаленіших куточках, тому що, власне, наш проект, він спрямований на підтримку людей, які проживають у найвіддаленіших закутках Хмельницької області, повідаль від обласного центру. Тому область ми об'їздили Повністю всю, від півночі до півдня, від заходу до сходу. Інколи ми робили також виїзди і в малесенькі-малесенькі села, де люди не могли добратися десь до місця реєстрації. Тому з певністю можемо сказати, що опрацювали повністю всю Хмельницьку область.
І важливо, що не лише от збір таких от людей відбувався в одній локації, як ми це побачили у нашому сюжеті, а що ви навідувалися і до маломобільних людей, які не могли бути присутніми на ось таких зборах.
Так, це є велика заслуга тих людей, які писали проект, і нашою перевагою є мобільна бригада, яка має змогу виїжджати ось не тільки у місце реєстрації, але й безпосередньо у помешкання до людей. Тому що наш проект, він спрямований на підтримку людей з інвалідністю, і дуже часто люди не мають змоги добратися до місця реєстрації, тому ми дійсно виїжджаємо до людей, до лежачих людей, до людей, які пересуваються на інвалідних колясках. Дуже багато таких випадків, дійсно, дуже багато. І з кожної реєстрації мені важко перелічити насправді, скільки виїздів таких ми здійснили, але при кожній поїздці в нас обов'язково є сім'я, дві, три, куди ми їдемо безпосередньо додому. Зазвичай ми попереджені про такі сім'ї, оскільки ми тримаємо дуже тісний зв'язок із головами сільських рад, так, із відділом соцзахисту, і нас попереджають заздалегідь про те, що є така сім'я, яка не буде мати змоги приїхати на реєстрацію, і ми собі заздалегідь готуємо виїзд до людей додому.
Благодійний фонд «Карітас» зазвичай є сам тим неймовірним донором, який підтримує людей, які потребують і матеріальної підтримки, не лише матеріальної, так соціальної певної підтримки. Ми про це неодноразово говорили у наших ефірах, але у цьому проєкті донором виступає інший так фонд, ви є партнером. Розкажіть, завдяки кому здійснюється ця от реалізація проєкту?
Реалізація проекту здійснюється завдяки Українському гуманітарному фонду, так, при партнерстві Карітас України. Карітас Хмельницький є тими реалізаторами, так, є тими руками, які можуть доторкнутися до людей. Тобто ми збираємо інформацію, так, ми їздимо, реєструємо людей, а вже безпосередньо перерахунок коштів здійснюється Карітас України за підтримки Українського гуманітарного фонду.
Власне, і в сюжеті, і ви частково, пані Марія, сказали, хто може скористатися ось такою допомогою. Так, це вразлива категорія населення, яка постраждала від війни. Ви ще перелічіть, і на початку мною було заявлено, що люди мають відповідати певним критеріям, вашингтонським критеріям. Що це за критерії? Детальніше нам розкажіть.
Я хотіла б розпочати загалом з того, що в нас є 6 категорій вразливостей, по яких ми реєструємо людей. Перша категорія – це Вагітні жінки, матері діток до 3 років, це самотні батьки, опікуни, самотні люди похилого віку, кому понад 60 років, важкохворі люди. Ось, і також це люди з інвалідністю, перша, друга група, та ті люди, які відповідають вашингтонським критеріям. Власне, даний проект, який почав діяти з 1 грудня до 31 травня, так, поточного року, звертає особливу увагу на людей з інвалідністю. І практично половина людей, кому ми надали нашу допомогу, це є люди саме з інвалідністю перша, друга група та важкими фізичними вадами по вашингтонських критеріях. І тут я хотіла б зазначити, що у місті Хмельницькому ми реєструємо тільки по цій категорії. Категорія інвалідності та важкі фізичні вади. По області у найвіддаленіших куточках ми реєструємо по всіх інших 6 категоріях вразливості, включно з людьми з інвалідністю та фізичними вадами.
Це була умова цього проєкту, так, щодо цих вашингтонських критеріїв?
Так. Це була умова проекту про те, що певний відсоток людей повинні бути саме люди з інвалідністю та важкими фізичними вадами, які ми визначаємо по вашингтонських критеріях. Ось, власне, детальніше по вашингтонських критеріях, що ж таке вашингтонські критерії?
Так.
Це набір питань для того, щоб виявити функціональні обмеження у людини. Бачите, ми живемо в таких реаліях, в такому сьогоденні, що до нас постійно прибувають люди. Ці люди евакуйовані, ці люди тікали з-під обстрілів. Дуже часто до нас приходять на реєстрацію люди, які не мають медичних довідок, які втратили медичні документи. І при оформленні будь-якої іншої допомоги ці люди, вони зазвичай залишаються осторонь, тому що їм немає будь-якої довідки, яку б вони можуть додати до загального пакету документів. І наш благодійний фонд надає можливість таким людям зареєструватися без медичних документів. Ось як ми визначаємо, чи проходить нас людина по цих вашингтонських критеріях чи ні, ми задаємо людям питання. Їх є 6. Перше питання, ось вже детальніше так ми зупинимось, це чи погано ви бачите, навіть використовуючи окуляри. Сюди відносяться люди, які мають порушення із зором. Так, це може бути атрофія зорових нервів, це може бути ускладнена катаракта, глаукома, фізичні травми. Так, дуже часто от люди приїжджають дійсно вже з такими травмами, внаслідок обстрілів люди постраждали. Наступне питання, чи людина добре чує.
Чи не чує вона взагалі, навіть використовуючи слуховий апарат. Тут також ми звертаємо увагу на те, що люди постраждали внаслідок вибухів, в людей траплялась контузія, так? Ось, і внаслідок цього люди, вони втрачають як зір, так і слух. Інколи він може в них відновитися, інколи не може відновитися, але людина ще не встигла навіть до лікаря звернутися, ось їй потрібна підтримка, і ми можемо цю людину підтримати. Окрім зору, слуху, також ми визначаємо людей по опорно-руховому апарату, чи важко людині ходити, підніматися по сходах. Сюди не тільки опорно-руховий апарат відноситься, а також коли в людини є запаморочення, коли є важка задишка, ось проблеми з ногами. Дуже часто ті люди, які страждають важкими серцевими захворюваннями, також відносяться сюди, саме в цю категорію люди з астмою. Окрім цих трьох вашингтонських критеріїв, є ще таке, як порушення пам'яті, мислення, так, це вже внаслідок нервової системи, так, якихось захворювань, порушення мовлення. Ми запитуємо завжди, скажіть, будь ласка, чи розумієте ви співрозмовника, чи люди розуміють вас? Зазвичай ми виявляємо це порушення безпосередньо при самій реєстрації. Ми бачимо, наскільки легко чи важко людині формулювати свої думки. Ось, тому це такі категорії щодо зосередження пам'яті, уваги, мислення, а також психічних розладів. Ось, і саме задаючи людям ці запитання, ми можемо побачити, наскільки ця людина потребує нашої допомоги, і ми її реєструємо навіть без медичних документів.
Направду, на таких гуманістичних засадах усі ці питання, усі ці критерії вашингтонські, адже ви не лише, в принципі, допоможете потім, так, але й фактично спілкуєтеся з людиною.
Так,
Це своєрідна така також важлива підтримка сьогодні. Запитати, як ви в процесі того. Дуже дякую, дуже дякую за таке от роз'яснення стосовно цих вашингтонських критеріїв.
обов'язково.
Якщо йти далі і говорити про цю допомогу, вона є одноразовою. Яким чином, так, я зрозуміла з ваших слів?
Так, в рамках одного проекту ця допомога є одноразовою.
Так, отже, як ви ось розумієте, що людина не отримувала іншої допомоги від інших благодійних фондів? Адже це також є такою умовою частково, так? У вас якийсь спеціальний є, не знаю, перелік людей, чи яким чином база, можливо, людей, які постраждали від війни?
Так, звісно, в нас є така міжорганізаційна платформа дедублікації, де ми перевіряємо людей згідно їхніх ідентифікаційних кодів, чи отримують вони допомогу від іншого благодійного фонду.
Але я також хочу зазначити, що навіть якщо людина зареєструвалася в нас, ми її перевірили і побачили, що на даний момент вона отримує допомогу від іншого благодійного фонду, ми бачимо, коли закінчується термін дії цієї допомоги. І якщо ми побачимо, що ця допомога вона триває, до прикладу, до 31.05 і закінчується, тому з 1 червня ми знову людину подаємо на перевірку вже автоматично, так? І якщо все гаразд, так звана людина чиста в базі, тому ми обов'язково цій людині виплачуємо кошти.
Боже, як чудово.
Ми ставимо в резервні списки людей.
Направду, якщо я от хотіла запитати наступне питання моє про те, скільки часу має минути від там реєстрації до отримання коштів, то от ще такий нюанс ви уточнили, що направду людина у будь-якому випадку отримує цю допомогу, так? Лишень потрібно зважити на певні моменти.
Так.
Так от, зареєстрували, і відповідно скільки часу має минути?
Досить швидко. Завжди при реєстрації ми враховуємо форс-мажорні обставини, тому людям ми кажемо, що очікуйте, будь ласка, на допомогу, якщо все гаразд, ви пройдете перевірку на пересічення, так званий крос-чекінг у системі дедублікації, ви отримуєте кошти протягом 10 робочих днів. Як це працює в Карітас Хмельницький? Ми реєструємо людей з понеділка по п'ятницю, і вже в п'ятницю ввечері сформований реєстр ми подаємо на перевірку, на пересічення. Відповідь ми отримуємо досить швидко, вже в понеділок у нас є готова відповідь. І готовий реєстр ми подаємо на Карітас України, де відбувається власне і проплата. Тому ті люди, які зареєструвалися в понеділок, їм потрібно трішки зачекати до наступного тижня. Ті люди, які зареєструвалися в кінці тижня, в п'ятницю, вони вже в середу зазвичай отримують всі кошти.
Давайте, пані Марія, ми ще проговоримо алгоритм, тобто якого повинні дотримуватися люди. Це має бути якийсь пакет документів, аби вам подали його, так? Можливо, нагадайте, куди саме звернутися вони мають.
Звісно.
Якщо це у місті Хмельницькому, давайте, тому що знаємо, що у громадах є свої локації.
В нас діє номер телефону гарячої лінії, тому внутрішньо переміщені особи, які проживають в місті Хмельницькому, вони обов'язково повинні попередньо подати заявку на реєстрацію.
Угу.
Так, ми спілкуємося з людьми, ми виявляємо, чи дійсно людина підходить нам під реєстрацію. І тоді, коли визначаємо день реєстрації, ми людям телефонуємо і запрошуємо їх. Так, тобто це в місті Хмельницькому. По громадах алгоритм трішечки інший, тому що в нас дуже тісна співпраця з органами місцевої влади, так? Тому ми попередньо за 2 тижні готуємо виїзд З реєстрацією по соціальних мережах іде оголошення про те, що Карітас Хмельницький приїжджає з метою реєстрації в ту чи іншу громаду. Ось і безпосередньо вже спеціалісти відділу соцзахисту, ми допомагаємо їм, вони це в такій тісній співпраці, в симбіозі, ми повідомляємо людей по громадах. Ось і таким чином люди приходять, і ми їх реєструємо.
І ще питання про проект, можливо, вам відомо про його розширення, адже було зазначено, що він працює у Хмельницькій області та Одеській області. Так, це така багатоцільова грошова допомога.
Так.
Чи планується в інших областях?
Попередній проект, який в нас діяв від 1 червня до кінця листопада, діяв на базі Хмельницької та Полтавської області. З 1 грудня це Хмельницька та Одеська область. Ми маємо надію велику на те, що проект буде продовжено, про те, що будуть підключені інші області, тому що люди дійсно потребують цієї допомоги. Достеменно знаю, що по різних карітасах діють інші грошові проекти. Ось, власне, в нашим донором є Український гуманітарний фонд, і він зараз надає допомогу саме Хмельницькій та Одеській області.
Сподіваємося, що буде ще й третя, і четверта хвиля, і Хмельницька область буде у цьому переліку, у цьому списку, щоб була можливість допомогти якомога більшій кількості людей.
Ми також на це сподіваємось. Так. Так.
Я вам дуже дякую за вашу роботу. Дякую за те, що допомагаєте.
Дякую вам. Дякую.
І, можливо, підіб'ємо підсумки. Маємо ще буквально, пані Марія, хвилиночку. Те основне, про що варто нагадати, можливо, зважити, звернути увагу нашого глядача. Отак от стисло.
Стисло про те, що ми завжди вимагаємо оригінали документів, так, щоб люди одразу розуміли, що приходити не з копіями, приходити з оригіналами, так, тобто паспорт, ідентифікаційний код, довідки ВПО, банківський рахунок, і приходити, не боятися. Ми переможемо, в нас все буде гаразд. Будь ласка, Карітас Хмельницький чекає на вас. Приходьте, ми вам допоможемо обов'язково.
І єдине, що ми забули сказати про гарячу телефонну лінію. Якщо у вас є, можливо, просто зараз скажіть цей номер телефону нашим глядачам, вони зможуть потім підглянути його.
Так, звісно, номер телефону 097 957 44 60.
Так, є. Все, наче сказали. Я вам дуже дякую за змістовну розмову. Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Тепер, якщо ви потребуєте допомоги і, власне, підходите за усіма критеріями, про які ми сьогодні говорили, то ви можете отримати оцю от багатоцільову грошову допомогу від Українського гуманітарного фонду та Карітас Хмельницький. Тож тепер ви знаєте, що робити. Все буде Україна. Побачимось.